На отакому світлі К'яра Світлячки. Оце про це. Бачите? Це про силу жіночності. Оці парфуми, в них дуже і дуже велика сила. Якщо брати аспект інь і янь, я колись зніму все ж таки такі парфумерні, може, дуети. Ідеальний янський дует до К'яри – це Kenzo Jungle Elephant. Слон від Kenzo Домініка Рапйона. Це прям вибудовуючий, да, аромат Kenzo Jungle Elephant. Оце янський аспект К'яри. К'яра – жіночий інський аспект, а слонік від Kenzo, Kenzo Jungle Elephant – це янський аспект. Два парфума про одне. Якщо брати парфуми, дует інь і янь, К'яра – це інь, Kenzo Jungle Elephant – це буде янь. Про силу, велику силу жіночності і незламності.